Привіт, малята! Роздивись картинку, назви кожній картинці пару, протилежну за значенням. Будь уважний. Морозиво холодне, чай гарячий. Правильно. Цукерка солодка, перець гіркий. Камінь твердий, подушка м'яка. Гиря важка, пір'ячко легке. Олівець довгий, короткий. Молодці. Книга товста, зошит тонкий. Береза висока, кущ низький. Шарф широкий, вузький. Веселий клоун, сумний клоун. Заєць швидкий, черепаха повільна. Слон великий, мишка маленька. Сухий зайчик, мокрий зайчик. Тарілка глибока, тарілка мілка. Повний кошик, порожній кошик. День, ніч. Молодці. Літо, зима. Багато яблук, мало яблук. Хлопчик, дівчинка. Молодий хлопчик, пожилий чоловік. Дякую за увагу!